Урочистості на площі Ринок розпочинають із міської мелодії. Урочисто навколо ратуші на конях проїхали і стилізовані міський король та королева, знаменосець та герольд. Сьогодні вперше перед мерією вишиковується і почесна варта, усі вони у середньовічних обладунках. Ці хлопці, які стали вартовими міста, раніше обороняли країну на Сході.
Бережи як самого себе!
Хто не знає історії, той не має свого майбутнього. Я вважаю, що сам факт популяризації історії є дуже важливим в умовах України теперішньої, якщо ми хочемо мати Україну майбутню.
За сценарієм лицарі варти також передали символічний ключ від міста.
Ми хочемо цим церемоніалом відродити і хочемо, власне, сподвигнути мешканців львів'ян наших пам'ятати про те, що ми походимо з королівською державою, бути гідними нащадками наших предків, які творили нашу землю.
Відтепер історичну реконструкцію церемонії почесної варти проводитимуть щороку під час святкування Дня міста. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.